Що таке краса? Одного літнього дня веселий метелик літав у садочку, милувався квіточками, які цвіли там. А там багато різних квітів було, і ромашки, були і васильки, червоні та білі троянди, піони рожеві, синьоокі волошки і навіть соняхи, тільки маленькі і без зерняток, декоративні. Метелик літав, розглядав кожну квіточку і милувався. А ще, як знайде в якійсь пелюсточці краплинку води, зупиниться і давай милуватися собою. Він казав, що гарнішого і кращого за нього немає на цьому світі. Метелик справді був красивим. Він мав жовтенькі крильця, які під сонячним світлом переливалися, і здавалося, що вони зеленкуваті. По крильцях були різноманітних кольорів візерунки, як мороз малює зимою на віконцях. Краса! Зупинився було він на ромашці, а пахощі від неї такі солодкі. І знайшов він там краплинку, став перед нею і все на крильця свої видивляється, і крутиться на всі боки, і вихваляє себе. Тут раптом чує: «Ей, хвалько, не гойдай квіточки, ти заважаєш». «Ой, – закричав метелик, – ти хто? І що тут робиш? Так мене ще ніхто не лякав. Я бджілка, і я ніяк не хотіла тебе лякати. Я тут пилок збираю, а ти квітку хитаєш, незручно ж мені. Бджілочка продовжувала невпинно працювати і так швидко і моторно любо дивитися. Вибач, я не знав. А розкажи, що таке пилок? Навіщо він тобі? І хто ти така взагалі? Я бджілка з великого вулика.
Долина така, чув? Там вся моя родина. І не тільки. Там мешкають всі бджоли околиці. А в цей сад ми літаємо працювати, тобто збирати пилок. А з цього пилку вже на нашій долині ми виготовляємо найсмачніший, найсолодший і надзвичайно корисний мед. Ого, як цікаво! І багато ти працюєш? Ми працюємо постійно, крім ночі і періодів, коли йде дощ. Ви багато працюєте, і, до речі, в тебе дуже красиві крильця і сукня смугаста. Тобі дуже личить. Дякую, мені приємно. Розкажи, хто ти і чим ти займаєшся. Я метелик. Люблю цей сад, особливо ці квіти, вони дуже гарні. А ще гарніші в мене крильця. Люблю на них дивитися. А займаєшся ти чим? Бо я щось не зрозуміла, напевно. Та ні, все правильно ти зрозуміла. Я тільки літаю та милуюся або собою, або квітами, сумно відповів метелик. Вибач, але мені треба летіти. Мене чекають з черговою порцією пилку. Так лети, не буду затримувати тебе. Я теж полечу шукати нову крапельку, а то ця майже висохла. І не видно моїх красивих крилечок. Бувай, метелику, бувай. Так, гарна, гарна. Але я гарніший. Мої крильця – це краса. Ніхто не рівня мені, навіть якісь працьовиті бджоли. Подумаєш, мед. А в мене крильця. О, це краса! Вона полетіла, але ще довго думала про свого нового знайомого. Вона теж вважала його гарним, але відчувала вона зовсім інше. Вона зрозуміла, що не хотіла б зустріти його знову. Усвідомила, він не рівня їй. І краса – це точно не його так вихвалені крильця. А що тоді краса? Краса – це праця, спільна праця для результату.
Бджілки трудяться і мають результат – їхній мед. Нехай їм не потрібно стільки, скільки вони його виготовляють, але без них ніхто з людей не знав би, що таке мед, не знав його користі. Отже, краса – це праця, а не гарні зовнішні риси. І не ці речі нас роблять кращими, а хороші справи та ще раз праця.